Вітаю, друзі! Сьогодні 1 листопада, з вами Валерій Клочок, і найактуальніше питання для України залишається те, чи нададуть Сполучені Штати Америки Україні військову допомогу у розмірі 60 мільярдів доларів. Дискусія стосовно цього законопроекту триває вже не перший тиждень. Після обрання спікера Палати представників питання чітко зрозуміле. Допомога буде, але будуть голосуватися два окремі законопроекти: Ізраїлю окремо, Україні окремо. Але із навіть ізраїльським законопроектом, який нібито готові проголосувати республіканці, також проблема, не тільки з українським. Буквально сьогодні Джозеф Байден сказав, що він накладе вето на цей законопроект, бо він не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що деякі засоби масової інформації сказали, що нібито не підпише цей законопроект про військову допомогу Ізраїлю, бо там нема України. Це не зовсім так. Справа в тому, що республіканці внесли свою ініціативу, і там передбачають перерозподіл бюджетних коштів в США, і цей перерозподіл, на думку Джозефа Байдена, шкодить національній безпеці, тому що там забирають від якихось податкових органів гроші, це не настільки важливо, але щоб ви розуміли. Тобто республіканці бачать по-своєму надання цієї допомоги, демократи по-своєму. Вам нічого не нагадує? От мені це нагадує класичну українську політичну боротьбу. Так, на жаль, допомога військова і Ізраїлю, і Україні стала політичним протистоянням між республіканцями та демократами. Це загроза загалом і голосування і одного, і іншого законопроекту, тому що республіканці хочуть собі привласнити цю допомогу і сказати потім під час виборчої кампанії, що це ми вибили ці гроші, ми правильно внесли законопроект, ми зекономили ваші гроші, шановні платники податків, і надали допомогу і Ізраїлю, і Україні. На даному етапі, звісно, це проблема для обох країн, і для країни Близького Сходу Ізраїлю, і для України, тому що гроші потрібні. Але і там, і там зараз допомога надходить. Справа в тому, що Міноборони Сполучених Штатів Америки на даний момент, на сьогоднішній день, є понад 5 мільярдів доларів уже виділених раніше коштів, які надійдуть в Україну у вигляді військової допомоги. Це снаряди, боєприпаси, військова техніка і так далі. Це не про фінансову допомогу зараз. Що нам потрібно на даному етапі із цієї військової допомоги? І на перспективу також. Залужний сьогодні в The Economist опублікував колонку і там визначив 5 таких пунктів. Авіація, яка надійде нас наступного року, безпілотні літальні апарати, які ми маємо самі виготовляти, посилення радіоелектронної боротьби, контрбатарейної боротьби, мінно-розривна техніка і нарощування резервів. Він говорить про проблеми мобілізації. Але повернемося тепер до Сполучених Штатів Америки.
Що стосується законопроекту, який передбачає допомогу Україні, його поки що немає, але точиться дискусія між республіканцями і демократами, республіканців з Білим домом про те, які умови повинні бути виконані Білим домом, щоб вони проголосували допомогу Україні. Вони направили цілий лист Джозефу Байдену, в якому є 12 пунктів, на які я хотів би зупинитися, бо, як на мене, вони чисто політиканство, не більше. Але цікаве з точки зору того, аби знати, що, власне, вони хочуть. Тому що, аби ви розуміли, що вся ця історія загалом виглядає як політика велика, але я більш ніж переконаний, що вони проголосують, тому що республіканці і демократи зацікавлені в тому, щоб допомога Україні була. Це однозначна позиція, яка була озвучена і Джозефом Байденом, і представниками Білого дому, і очільником Палати представників республіканцем Майком Джонсоном, ну і навіть МакКоннеллом, очільником фракції республіканців у Сенаті. Тобто і нижня палата, і верхня палата республіканців одностайно підтримують допомогу Україні. Зараз точиться лише питання, де і як вони будуть перерозподіляти кошти, в них бачення різне. І так до самого листа республіканців, що вони вимагають від Байдена і Зеленського. Дуже цікавий момент, що адресується послання і президенту України в тому числі. Ну, зокрема, вони говорять, пункт перший. Байден і Зеленський повинні надати Конгресу США чітку стратегію перемоги. Республіканців не влаштовує таке поняття, як «ми з вами поки не переможемо» або «ми повинні перемогти». Вони хочуть чіткої стратегії, якої більш чіткої, мені, чесно вам сказати, складно, але вони, виходячи саме з цієї стратегії, хочуть розуміти, скільки конкретно треба грошей. 1, 2, 3, 4, 5. Це другий був пункт. Третій. Байден і міністр оборони Ллойд Остін мусять чітко інформувати американський народ про стан війни в Україні. Уявляю ситуацію, коли Ллойд Остін виходить і розповідає, які були здійснені конкретно атаки в Україні, які плани будуються на майбутнє. Ну, як на мене, знову ж таки, чистої води політиканство. Четверте. Влада має пояснювати, мається на увазі влада США, має пояснювати, яка зброя надсилається та як ця конкретна зброя допоможе виграти в Україні. Якщо це буде в закритому режимі, ну окей, але разом з тим це загалом військова таємниця, вона не повинна розголошуватися. Тут без довіри до президента США, незалежно від його партійної приналежності, так речі не робляться. П'яте. США повинні надати Конгресу список зброї, яку не дали Києву, але яка була б ефективною для виходу з глухого кута, що склався на сьогодні. Дуже хороша ідея. Я цього, наприклад, не заперечую, але це знову ж таки розголошення військової таємниці. Зрозуміло, що потрібна інша зброя. Залужний говорить про те, яка ця зброя потрібна, та й Зеленський неодноразово говорить. Але представляти список, я думаю, що це швидше прерогатива уже Пентагону. Шостий пункт. Треба пояснити, що станеться, якщо інвестиції США припиняться. Ну, це абсолютно очевидно.
Тоді Путін просто-напросто зможе легше перемогти Україну, і далі війна пошириться на країни НАТО вже в Європейському Союзі. Тому, як на мене, знову ж таки, це пункт дуже дивний. Сьомий пункт. Мінфін і торгівлі США повинні звітувати перед Конгресом про рівень виконання та дотримання вже затверджених санкцій проти Росії. Також цікава теза. Сполучені Штати Америки, зокрема республіканці, у восьмому пункті говорять, вони два між собою перегукуються, що США і всі члени НАТО мають запровадити нові санкції проти Росії, де буде уся нафта, зерно та рідкоземельні мінерали. Тобто санкції, які покладуть економіку Росії на коліна, на лопатки. Супер ідея. Але в мене риторичне запитання, а чому до цього часу цього не зробили, наприклад, ще коли при владі був Трамп? Вони тоді могли легко це зробити, аби не допустити вторгнення Росії проти України, знекровлюючи економіку Росії. Але цього не було зроблено, тому в мене також запитання дуже таке риторичне і сумнівністю дуже висока в мене, що цей пункт, в принципі, може бути реалізований. Дев'яте. Адміністрація має чітко пояснювати, чому запитувані ресурси є правильними для перемоги. Ну, теж більше, ніж голослівно. Десяте. Зробити публічною, а не секретною дискусію, чи узгоджується між США та Україною операції щодо Криму. Це дуже цікавий пункт, бо республіканці хочуть розуміти, як, коли, в який спосіб і чи потрібно повертати Крим. Ну, як на мене, тут вже просто пояснень інших не треба, бо це також виключний суті політиканство. Більше нічого. 11. Байден і Зеленський повинні надавати Конгресу повний облік, наскільки це можливо, пишуть вони, систем озброєння, які були надіслані та використані на сьогодні. І Байден повинен запевнити, що його правління не ставить під загрозу потреби озброєння для самих Сполучених Штатів Америки. Тобто вони наголошують на тому, що допомога, яка надається Україні, Ізраїлю, Тайваню, не повинна шкодити економіці Сполучених Штатів Америки. Ну окей, лист гарний, але за своєю суттю він не має нічого спільного із практичною доцільністю. Просто-напросто це означає, що республіканці хочуть, як на мене, зустрітися безпосередньо з Джозефом Байденом і напрацювати спільний законопроект, як мінімум, в якому буде задоволені саме забаганки республіканців напередодні виборів. Отака, друзі, ситуація. Але я ще раз кажу, я не бачу в цьому нічого крамольного. Звичайна банальна політична боротьба довкола дуже глобального зовнішнього питання для Сполучених Штатів Америки, важливість позитивного вирішення якого розуміють і республіканці, і демократи. Тому однозначно вирішення питання буде. Окрім того, ми маємо запас часу як мінімум десь на 3 місяці. 5 мільярдів доларів, які сьогодні має в резерві Пентагон для військової допомоги Україні, більш ніж достатньо для того, щоб впродовж наступних 3 місяців до нового року, як мінімум, надавати Україні достатньо військової допомоги. Тому що нам допомагають і інші країни також багато. Країни Європейського Союзу. Тому набираємося терпіння, іншого варіанту у нас немає.
Слідкуємо за новинами, це можна робити у мене в телеграм-каналі. Для цього підписуйтесь, посилання знайдете або під цим відео, або в шапці профілю. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!